Подив багатьох водіїв і просто перехожих центром міста у вівторок четвертого жовтня викликала YAMA, яка утворилася на розі вулиць Переяславської і Миколаївської. Рівнесеньку і круглу прямо посередині проїжджої частини її ніби хтось майстерно вирізав, бо складалося таке враження, що саме на тому місці поцупили кришку від люка, і він лишився незахищеним. Але ті небайдужі учасники дорожнього руху, які зазирали всередину, жахалися від її розмірів. Всередині YAMA була набагато більша в діаметрі, ніж зовні, і порівняно глибока, у половину людського зросту. Дивувало і те, що не було біля неї ніяких знаків та огорож. Водії, які на швидкості здійснювали поворот, просто не помічали провалля посеред вулиці. Траплялися і такі учасники дорожнього руху, які влітали до неї обома колесами. Невдовзі після знімальної групи подій до провалля прибули і відповідальні за цю ділянку дороги. Ними виявилися працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Чоловіки ходили туди-сюди і розводили руками. На прохання журналіста прояснити ситуацію і прокоментувати подальші дії працівники підприємства пояснили, що причину обвалу наразі назвати не можуть. Але поставити знак біля злощасної ями таки пообіцяли. А вже за годину на ріг вулиць Миколаївської та Переяславської прибув і очільник підприємства Андрій Гавриш. І не лише спробував пояснити, що ж насправді сталося, а ще й пообіцяв тимчасово засипати небезпечне новоутворення. Чому тимчасово? А тому, що для достеменної відповіді на запитання, що ж насправді могло статися на глибині у понад декілька метрів, і чи не спричинить це щось іще більший обвал, який останнім часом так часто трапляються на українських вулицях і дорогах, все необхідно перевернути догори дном.
Завтра зранку отримаємо ордер на земляні роботи, тому що тут треба буде перекрити рух транспорту. На цьому перехресті буде перекрито вулиця Миколаївська до Переяславської. І будемо виконувати завтра земляні роботи. Ми думали, порив холодної води, його тут немає, пориву холодної води. Все схоже на каналізаційну мережу. Або зруйнована труба, або стик, тому що всі дощові води, які попадають, вони попадають в каналізаційну мережу.
Таким чином, обвал, який стався на розі Миколаївської і Переяславської, на декілька днів паралізує рух на ділянках цих вулиць. Водії, будьте уважні.